Раджу вам утриматись від подорожі країнами Шенген-зони, якщо на території Шенген-зони ви знаходитесь більше дев'яноста днів. Зараз все поясню. А поки раджу підписатись та поширити друзям, бо тут дуже багато корисної інформації. Отже, давайте розглянемо випадок з українцями, які знаходяться на території Польщі. Я не раджу вам подорожувати країнами Шенген-зони, якщо, перше, ви заїхали за закордонним біометричним паспортом і знаходитесь там більше дев'яноста днів. Ну і, звичайно, не робили песель зі статусом Укр і у вас немає дії П Л. Друге, якщо ви знаходитесь більше дев'яноста днів, не маєте дії П Л, не маєте польської візи, теж не раджу подорожувати, бо навіть якщо в Польщі вас ніхто не чіпає, це не означає, що, до прикладу, в Німеччині вас не спинять і не дадуть вам заборону на в'їзд плюс депортація. А таких вже було декілька випадків, і не тільки в Німеччині. Хто ж може подорожувати країнами Шенген-зони? Перше. Якщо ви перебуваєте на території Шенген-зони менше дев'яноста днів, ви можете вільно подорожувати. Друге, якщо ви перебуваєте більше дев'яноста днів на території Шенген-зони, але у вас є дія П Л, Європа визнала польську дію, отже ви можете вільно подорожувати. Третє, якщо у вас є польська віза, ви також можете вільно подорожувати. Четверте, якщо у вас є карта побуту, ви також можете вільно подорожувати країнами Шенген-зони.